Урок Великого Кобзаря для дітей-переселенців із зони АТО та соціально незахищених верств населення провів актор Остап Ступка. Артист зізнається, для нього це перший досвід вчителя, тому перед заходом він трохи хвилювався.
Я різні заходи проводив в своєму житті, а такий, мабуть, вперше. Таке спілкування з дітьми саме на тему Тараса Шевченка, мабуть, вперше. Новий досвід, скажімо. Я хвилююся як нормальна людина, нормальний актор, який мусить хвилюватися, але я думаю, що в нас все піде.
Запросили на уроки третього президента України Віктора Ющенка. За його словами, Шевченко зараз консолідує націю, і в цьому його найвища цінність. Тому такі уроки є надзвичайно актуальними для підростаючого покоління.
Найбільше, чого бажав Шевченко нашій нації, це а, єдиномисліє подай і братолюбіє пошли. І секрет кожного народу, кожної нації заключається в тому, чи вдається, а, і, власне кажучи, через культуру, через а, слово, через мову, через традицію, а, церкву зробити сорок п'ять мільйонів як одна сім'я.
Також Віктор Ющенко продекламував свою улюблену поезію Шевченка.
Мені здається, що це вірш майже про кожного. І золотої, і дорогої, мені щоб знали ви не жаль, моєї долі молодої, а іноді така печаль охватить душу, аж заплачу, а ще до того, як побачу малого хлопчика в селі, мов відірвалось від гіллі.
Організатори кажуть, ідея уроку з'явилася давно, оскільки Шевченко напрочуд актуальний, особливо в наш час.
Ідея міжнародного культурно-просвітницького проєкту «Нас єднає Шевченкове слово» виникла у нас з Інною Силантьєвою наприкінці січня цього року. Ми думали дійсно, чим можна об'єднати українство, да, українську націю, чим взагалі можна консолідувати і нагадати, що ми, ми єдині, да, у такі складні часи. І виникли, визнали, що постать Тараса Шевченка, вона є дійсно унікальною.
Проект «Нас єднає Шевченкове слово» зібрав одинадцятеро дітей-переселенців із зони АТО. Найменшому три роки, найстаршому – одинадцять. Всі вони радо завітали на урок Великого Кобзаря. Даші десять років, дівчинка приїхала з Луганська. Каже, найбільше їй сподобались вікторини та цитати сучасників про Шевченка, які озвучив Остап Ступка. Дівчинка продекламувала улюблений вірш Кобзаря та зізналася, найбільше всього вона зараз хоче закінчення війни.
Я б хотіла побажати, щоб ну, закінчилась війна і все було як раніше. Я б дуже хотіла зараз повернутися додому. Мені тринадцяти минало, я пас ягнята за селом.
Чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було.
Під час уроку дітям процитували спогади сучасників про Шевченка та провели вікторину на знання творчості поета. Також малеча розмалювала та склала з пазлів картину на тему одного з творів поета «Заповіт». Її намалював дванадцятирічний Богдан Лотвінов з Києва. Зупинятися на досягнутому організатори не збираються. У планах презентація фотопроекту, присвяченого Шевченку, яка відбудеться вже четвертого квітня. Катерина Бенько, Валентин Грінберг, служба інформації за київським часом.